Рік тому 302 кращих новобранців дали присягу служити і захищати рідне місто. Патрульна поліція Херсона відзначає свою першу річницю роботи. Атмосферу свята можна було відчути, навіть не заходячи до приміщення. Біля обласного палацу молоді та студентства в ряд вишикувались поліцейські пріуси, а із середини було чутно звуки живого оркестру. Привітати своїх колег з річницею із Києва завітав начальник департаменту патрульної поліції Національної поліції України Євгеній Жуков.
Хочу привітати перш за все громадян міста Херсон. Хочу привітати патрульних поліцейських міста Херсон з першою річницею їх праці в цьому місті. Я рахую, що дуже багато досягнень хлопців і дівчат. От. І як я вже казав, що це одне з найспокійніших міст в Україні, бо у мене є з чим порівняти. Я вітаю, бажаю саме головніше, щоб здоров'я, щоб повертались до своїх сімей здоровими і цілими.
Під час урочистостей найкращих вітали грамотами і подяками, а також вручали спеціальні звання поліції – лейтенанти, молодші лейтенанти та капрали.
Вы доказали херсонцам, что вам можно доверять. Сегодня вы охраняете публичный порядок, безопасность граждан. Вы одни из первых, кто выезжает на преступление и оказываете помощь людям. Я поздравляю вас с праздником.
Привітання також лунали і від перших осіб міста та області.
Ми розуміємо, що це кропітка праця. Я вдячний колективу, який, не дивлячись ні на ці політичні всякі там провокації, ні на те, що, можливо, десь фінансування не вистачає, можливо, десь не вистачає матеріально-технічної бази, але все одно вони йдуть, вони встають, вони йдуть на службу і дарують нашому місту спокій і мир.
За рік роботи на патрульних поліцейських чекало багато випробувань. Вони мали показувати стійкість характеру, моральну та фізичну витримку. Херсонські правоохоронці довели, незважаючи на труднощі, вони здатні здолати будь-що, пообіцяли і надалі будуть зберігати спокій містян.
Звичайно, що був складний рік, тому що багато наших копів, вони прийшли із цивільних професій. І саме головне для нас за цей рік було навчити їх. Кожен день у свої вихідні патрульні поліцейські приходили і вдосконалювали свої навички. За рахунок цього, я думаю, що ми за рахунок їх наполегливості, що ми здобуваємо, навчаємося і ростемо, і будемо це робити і надалі.
Спеціально до святкування першої річниці роботи патрульної поліції до Херсона завітав вже близький друг нашим патрульним, викладач з тактичної підготовки Юрій Лисюк. Чоловік протягом 3 місяців навчав їх бойовому мистецтву. Ділиться, було нелегко.
Процесс обучения – это сложный процесс. И мы на протяжении 3 месяцев пытались максимально подготовить ребят к реалиям жизни.
И максимально им рассказать, что на самом деле на улице не так легко все будет. Самое приятное было то, что у ребят была сумасшедшая мотивация. Они все учились очень быстро. Ну, естественно, что процесс обучения включает в себя и разносторонние моменты, и не все дошли до конца обучения. Но процесс был достаточно тяжелым, с одной стороны, но с другой стороны он был легким, потому что все удавалось.
Херсонські поліцейські не підвели свого викладача і довели, вони не просиджували штани на уроках тактичної підготовки і продемонстрували це на практиці. Одні з найтепліших поздоровлень цього дня лунали і від колег. Поліцейські з інших міст України записали відео привітання.
Шановні колеги, бажаємо вам натхнення та мотивації до роботи,
Вдячності та розуміння від людей.
мирного неба та безпечних патрулювань.
І пам'ятайте, чернівецькі колеги завжди готові прийти на допомогу.
Патрульна Ганна Возна зізналася нам по секрету. Завжди мріяла стати поліцейським. Вона просто у захваті від форми, патрулювань і затримувань злочинців. За рік роботи здобула певний досвід.
За год работы очень много было интересных случаев. Это были и погони, это были и драки, все было. Единственное, что я могу сказать, это то, что запомнился случай. Я работала, был вызов, что пьяная женщина лежит с ребенком маленьким. Мальчику было 2 годика, совсем не разговаривал, ничего. И я провозилась с ребенком буквально где-то полдня. Я его не отпускала, пока не приехали специальные службы, соцслужбы, которые забрали, которые отвезли домой. И даже я матери выписала протокол за невиконання батьківських обов'язків.
Із вчителя правил дорожнього руху у поліцейський вирішив піти Ростислав і жодного разу не пошкодував. У річницю своєї роботи згадує найяскравіший випадок, який його здивував.
Затримували ми також люди, які розпространяють наркотики. Чоловік 67 років, ну, який дуже спритний, біг швидше, ніж я. Ну, нам все-таки вдалося його затримати. При ньому було чимало наркотичних засобів. За це він отримав срок.
Ті, заради кого кожного дня охоронці правопорядку одягають форму, патрулюють міські вулиці і затримують небезпечних злочинців, дали свою оцінку роботі поліції у Херсоні.
Немного безопаснее стало, и на дорогах они чаще появляются. Главное, чтобы они еще заезжали в те места, не только в центре ездили, а еще и были в периферии, как говорится, в отдаленных частях города.
Намного лучше. Видно, насколько часто патрулируют. Их часто очень видно ночью. Я живу возле вокзала, очень часто их видно. То есть, видимо, вызывают, видимо, они там следят за порядком.
У нас порт вообще стал тихим, когда <laughs> новая полиция стала, я в порту живем, я говорю, ну, более-менее в порту сейчас порядок.
В одном случае мне случилось и вызывать полицию, и стать, скажем так, участником их работы. Поэтому могу сказать, что да, в принципе, доволен работой полиции, все в порядке.
Патрулей больше стало. Стало ли спокойнее, это вряд ли, не тот менталитет у нашего народа.
Мы имеем двоих деток, и нам очень, ну, хорошо, чтобы нас сохраняли и чтобы мы могли спокойно себя чувствовать. Постоянно вижу, машины ездят, и я вижу, что им не все равно, что они все контролируют, смотрят, останавливаются, спрашивают. А это очень хорошо, что у нас поменялась полиция.
Анастасія Юрченко, Максим Пруткун, телеканал «Херсон Плюс».